Добрий ранок. Сьогодні понеділок і у мене сьогодні за планом зйомочний день. Маю назнімати багато рецептів. Іду в магазин за продуктами. Так, свої справи вже повирішувала, була на новій почті, забрала замовлення, купила дещо для зйомок. Іду додому, іду вулицею Злагоди. Ця вулиця мені найбільше подобається в нашому селищі, тому що вона якась така мені найширша, найспокійніша. Чомусь вона мені енергетично дуже підходить. Я люблю нею ходити. Коли йду з м'ясного, то завжди йду цією вулицею. В кінці вулиці буде поворот направо на ставки, в ліс. Я, мабуть, вам трішки познімаю. Піду туди. Знаєте, я дуже люблю прогулюватися тут в цьому лісочку маленькому нашому. Мені дуже подобається. Зараз ранок, спокійно, тихо, гарно. Можна пройтись. Чого би не пройтись, правда? Іду собі з магазину, повернула, пройшлась, подивилась, набралась позитивної енергії і тоді працювати. Сьогодні в мене на сьогоднішній день дуже багато зйомок заплановано. Дивіться, яка краса. Яка краса. Заплановано багато зйомок, тому що потрібно до поїздки зняти 8 рецептів. А ще так співпало, що ще цей тиждень таки буде потрібно сьогодні з кумою їхати на сіно, завтра на Житомир у справах теж, але нічого, все зробимо і все справимося. Дивіться, яка краса. Друзі, привіт! У нас з кумою <laughs> навряд ли вийшло поїхати на сіно, тому що його, скоріш за все, прибрали. Ну, ми зараз ще пошукаємо. Але ми приїхали на дуже гарний ставок. Зараз ми вам покажемо, яка тут краса. Так, друзі, ми йдемо шукати трошки це сіно, <laughs> яке я вам ще з самого ранку розказую. І хочу сказати, що не все в житті буває те, що хочеш, да? <laughs> Ожидання і реальність. Поки ми з'їздили на ставки, на нашій одній локації, на яку ми милились, <laughs> вже пособирали сіно. Ну, ви можете це уявити. Ну нічого, ми зараз попробуємо ще знайти, ну щось підозри в мене, що сьогодні ми на цьому сіні не пофоткаємося.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Я вважаю нашу поїздку з кумою вдалою, тому що ми побачили не тільки озеро гарне, ставок, а ще ми побачили, як заготовляють і перевозять оце сіно, біля якого ми пофоткались. Тому я вважаю, що наша поїздка я вважаю її успішною, вона мені дуже сподобалась. Дякую, що дивились відео. До наступних зустрічей!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it's.